Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч клубного Кубка міра FIFA, який відбувався 22 грудня 2018 року. Це був фінал, мадридський Реал Аль-Айн. Ось такий, друзі, фінальний матч відбувався. 4-1 мадридський Реал перемагає. Голи Луки Модрича, Маркоса Льоренте, Серхіо Рамоса та автогол Надера принесли Мадриду перемогу. За Аль-Айн забивав Сіатані. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Матч, до речі, друзі, відбувався в Об'єднаних Арабських Еміратах. Мадридський Реал, головний тренер команди Соларі, стартова розстановка 4-3-3, у воротах Тібо Куртуа, пара центральних захисників Рафаель Варан, Серхіо Рамос, Марсело, Дані Карвахаль по флангах, Маркос Льоренте, Тоні Крос, Лука Модріч, трійка півзахисників, Карім Бензема, Гарет Бейл та Лукас Васкес у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Маміч, головний тренер Аль-Айна, 4-2-3-1 стартова розстановка в номінальних гостей, Ейса у воротах, пара центральних захисників Фаєс Ахмед. Далі Сіатані, Мохамед Ахмед по флангах, Абдулрахман Думбія. Центральні опорні півзахисники, Фернандес, атакувальний півзахисник, Ель-Шахат, Яслам по флангах та Берг у нападі. Берг у нападі – це стартова розстановка Аль-Айна. Ну і про сам матч давайте, друзі, говорити. Ну що ж, мадридський Реал, який, до речі, виграв, пам'ятаємо, Лігу Чемпіонів, да, 2018 року у Києві, команда обіграла Ліверпуль. Мадридський Реал заволоділа команда з перших же хвилин територіальною ініціативою, більше м'ячем володіла, більше мадридська команда атакувала. Ну і ось вона, 14-та хвилина матчу, 14-та хвилина матчу, Карім Бензема, Карім знаходить вільного партнера по команді, знаходить він Луку Модрича, відкидає м'яч на хорвата, удар Луки Модрича, гол! Забиває Лука Модрич на 14-й хвилині матчу, шикарний удар вийшов у хорвата і Лука Модрич шикарний м'яч забиває. 1-0 Мадрид. Потім був там момент у Лукаса Васкеса, ще, до речі, непоганий був момент. Ще пригадується момент після кутового, коли Тоні Крос виконує подачу, і якщо я не помиляюся, то Гарет Бейл пробивав головою, ось чесно, друзі, якщо я не помиляюся, то да. Гарет пробиває, і на місці воротар Аль-Айна переводить він м'яч на ще один кутовий. До речі, друзі, у мадридського Реала і справді з кутових були непогані моменти, і мадридський Реал Команда Соларі контролювала матч, і, відповідно, перший тайм завершується. Мадридський Реал перемагає. Лука Модрич. Після скидки Карима Бензема забив неймовірно, неймовірно красивий м'яч. Дані Себальйос, Вінісіус Джуніор та Казіміра вийдуть у мадридського Реала на другий тайм. У Аль-Айна вийде Абдурахман, Мохамед та Надер. Вийдуть у Аль-Айна. Друзі, другий тайм. Глобально картина матчу не змінюється. Мадридський Реал продовжує домінувати, продовжує Мадрид володіти територіальною ініціативою. Але Аль-Айн намагалася команда повернутися в цей матч. Команда намагалася. Намагалася команда гол забити, але ось на 60-та хвилина матчу. Тоні Крос подає кутовий з правого фланга, подача. Футболіста Аль-Айна відбилися на підборі Лоренте, удар, гол! Оце так удар вийшов у Маркоса Льоренте, як же упіймав м'яч Маркос! Гарматний удар вийшов у Маркоса Льоренте в дальній кут. 2-0, Мадридський Реал подвоює свою перевагу. Ну і після того, як рахунок вже стає 2-0, далі команда стала ще більш собі, знаєте, впевненіше почувати. Да? Ну і мадридський Реал ще втретє заб'є. 78 хвилина матчу, ще один кутовий, подача, це раз Лука Модрич, що я не помиляюсь, подає. Що я не помиляюся, звичайно, що. А я, друзі, звичайно, що можу де і помилятися, і справді. І я все-таки не помилився, да, це був Лука Модрич. Подача від Луки Модрича, Серхіо Рамос! Гол! І Серхіо Рамос, капітан мадридського Реала, забиває гол. Серхіо Рамос після подачі Луки Модрича пробиває Серхіо Рамос і забиває третій м'яч. Хоча воротар Аль-Айна відбив навіть удар Серхіо Рамоса, але Серхіо Рамос забиває. 3-0 мадридський Реал. 3-0 Мадрид. Але Аль-Айн повертає інтригу на 86-й хвилині матчу. Команда в гру повертається. Фернандес виконує штрафний удар. Фернандес виконує подачу. Сіатані, удар по воротах. Гол! Аль-Айн один м'яч команди відквитала. 3-1. Аль-Айн забиває гол. Фернандес подає штрафний, пробиває Сіатані і забиває гол. Аль-Айн у грі. Але ось на 90 плюс першій хвилині матчу мадридський Реал проведе свою атаку. Передача Вінісіус Жуніор, Віні! На швидкості Віні заходить 1-1. Віні виконує простріл, рикошет від Надери. Він зрізає м'яч у власні ворота. 4-1 мадридський Реал забиває гол. Хотів, звичайно, ще Надер зрізати м'яч у власні ворота. Намагався він м'яч вибити, Вінісіус Жуніор виконував простріл, але від Надера м'яч Влітає в сітку воріт мадридського, перепрошую, в сітку воріт Аль-Айна. Ну і відповідно мадридський Реал забиває і в четвертий, таким чином мадридський Реал перемагає. Тож мадридський Реал перемагає Аль-Айн 22 грудня 2018 року з рахунком 4-1. І перемагає мадридський Реал по ділу, якщо будемо дивитися якраз на статистику даного матчу, що ми тут з вами маємо? 24-8. По ударах перевага мадридського Реала. 9-4 удари в площину, перевага мадридського Реала. Володіння м'ячем складає 68% у мадридського Реала, 32% в Аль-Айна. 746 передач у мадридського Реала, 89% точність передач справді мадридського Реала. Такі великі справді цифри. Володіння м'ячем 365 передач в Аль-Айна, 78% точності передач. По фолам 12-10. Причому ж таки одна жовта картка у мадридського Реала. 4-2 по офсайдах, 8-4 за кутовими. Ну і, друзі, давайте безпосередньо будемо підбивати підсумок, да, того матча, фінала клубного чемпіонату світу 2018. Команда Соларі, мадридський Реал, з перших же хвилин матчу мадридська команда заволоділа територіальною ініціативою, більше м'ячем володіла, да, більше атакувала, да, створювала моментів більше. Ну і Лука Модрич забив шикарний м'яч, Маркос Лоренте забив шикарний м'яч, Серхіо Рамос забив. Ну і автогол Надера. Ну а Сіатані на 86-й хвилині матчу після подачі Фернандеса забив гол головою. В цілому по ділу перемагає мадридський Реал, і м'ячем більше володіли, і моментів більше створили. Справді команда Соларі на ту перемогу награла. Тож мадридський Реал перемагає Аль-Айн та виграє клубний чемпіонат світу 2018. Пригадали ми цей поєдинок 22 грудня 2018 рік. Об'єднані Арабські Емірати. Фінал клубного чемпіонату світу. Мадридський Реал Аль-Айн 4-1. Мадридський Реал перемагає. Побажаємо, друзі, мадридському Реалу всього найкращого, Аль-Айну побажаємо добра. І вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра та щастя. Бережіть себе, найголовніше, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.